Скучили за моїм котиком? Давай, іди сюди. Іди сюди, мяукало мале. Мяукало мале. Мале мяукало. От воно, от воно, от таке моє мале мяукало треба відчосувати. Друзі, всім привіт! З вами Саша, ви на каналі Ковтонюк, то кіно, що залишає після смак. І сьогодні я з вами хочу обговорити двійку акторів, яких ми втратили за останній тиждень. Я не знаю, коли ви це дивитеся, для мене це за останній тиждень. Двійку хороших акторів. А, це завжди так прикро, коли йдуть гарні актори. І коли ти, знаєте, як в першій сцені першого фільму Гаррі Поттера, який ти вмикаєш сотий раз, і ти бачиш в цій першій сцені Мінерву, Дамблдора і Гегріда, і ти розумієш, що всіх цих акторів вже нема з нами. І такий... М-м-м. Оце така сама історія зараз з цими двома акторами. Ти будеш дивитися їхні фільми і такий, блін, його вже нема. Коротше, перший актор – це Вел Кілмер. От його буквально два дні тому не стало в моєму теперішньому часі. А, і що вам сказати, класний був актор. Багато режисерів казали, що він був м, такою занозою в дупі, що він а, зривав зйомочні знімальні процеси, а, що з ним було дуже важко працювати. А я вам скажу, от я філософствую, і я розумію, що а, це завжди забувається, яка людина була в житті, якщо е, від неї залишився дуже крутий творчий спадок. Ну, не будеш ти там через двадцять, тридцять, п'ятдесят років згадувати, яка вона була в житті. Ти точно будеш е, з задоволенням просто передивлятися е, кіно в даному сенсі, та якщо це актор, кіно з цим актором. І е, тішитися тому, як він гарно зіграв. Отак з Велом Кілмером мені. А, йому було шістдесят п'ять років, коли він помер. А, він помер від пневмонії, проте до того він дуже довго долав рак горла і подолав його у двадцятому році. А, проте майже втратив голос і ходив зі штучним апаратом, розмовляв на ньому. І як класно обіграли цю історію у другому фільмі «Топ Ган Меверік», з якого ми колись то Вела Кілмера і, ну, взагалі почали як крутого актора бачити. От, взагалі «Топ Ган Меверік» і просто «Топ Ган» – це легендарна історія. Я вам скажу, що, а, до речі, дивно, проте я, я в дитинстві не дивилася цей фільм, а, перший «Топ Ган». А, проте, от всі мої дитячі десь спогади про нього, десь, ну, колись там якісь фрагменти десь на якимось, на якихось каналах бачиш, я з цього фільму, з «Топ Гану», завжди пам'ятала зовнішню Вела Кілмера, а не Тома Круза. Тобто в мене Том Круз взагалі був, ну там грає Том Круз. От. А от Вела Кілмера я пам'ятала. І, не мій сором, я подивилася нормально цей фільм «Топ Ган» тільки чотири роки тому. Він мене максимально вставив, вісімдесят шостий рік, офігезне музло вісімдесятих, з повагою і любов'ю до авіації знята історія, актори топчик. Ну це кайф. Це кайф, і так само, як кайф, це друга частина Топ Ган Меверік, який випустили в позаминулому році, чи три роки тому, десь так. І на ньому так само можна плакати, тому що ти розумієш, з якою повагою вже і любов'ю до першого фільму знята друга історія. І якраз в цій другій історії вони обіграли е, персонаж Вела Кілмера, е, він там вже знову був на своєму штучному апараті, і та е, шоуранери обіграли це так, що в нього його персонажа в... був той самий рак горла, і тепер він на штучному. От. І там він помирає врешті в тому фільмі, і я, мабуть, зараз проспойлерила. <laughs> Ну, вибачте. От, і просто що ти там плачеш, сидиш так само. От, і от бачите, її Вела Кілмера зараз вже не стало. От, я особисто буду завжди його пам'ятати у цьому бравому образі його з Том Гана і з Топ Ган Меверік. От, того що і він там іначе не антагоніст, проте, ну такий серйозний чолов'яга. У першому фільмі серйозний хлоп, а в другому серйозний чолов'яга. Да, десь якийсь може позадирати там, от, проте крутий, дуже крутий. А, то це Вел Кілмер, це наша перша втрата, ну, крайня. От, а до нього, а до нього пішов Річард Чемберлен. Це взагалі моє коханячко. Дуже давнє коханячко, того що все почалося колись з серіалу «Ті, що співають у терені». Дівчата, жінки, чи є в мене тут хтось, <laughs> якщо ви додивились до цього фрагмента, от, і ви також любите «Співаючи у терені» або серіал, міні-серіал з Чемберленом, або книжку, ставте, будь ласка, лайкосик. Взагалі ставте лайкосик, якщо вам подобається те, що ви тут бачите і чуєте. Підтримуйте канал, будь ласка, бо ви знаєте, певно, що це дуже гарно впливає на подальші перегляди. І от якщо ви, дівчата або жінки, ще не дивилися або не читали цю книгу «Співаючи у терені», просто хутко вимикайте прямо зараз це відео, не потрібно вам воно, і біжіть, біжіть, дивіться. Це така легендарна історія про кохання, це епопея, я обожнюю романи епопеї, я вже казала в якомусь відео нещодавно, в мене просто аж мурахи беруть, коли мені кажуть Буденброки, А, ті, що співають у терені. І я така, а, да, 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 Роман Епопея. <laughs> От, обожнюю. Коротше, а та, це я е, говорила за серіал ейч бі о, тоді «Моя геніальна подруга». Це також Роман Епопея, відірватись неможливо, якщо любиш Романа Епопею. Е, і от, коротше, Роман Епопея. П'ятий раз кажу, співаючи у терені кохання простої дівчинки з великої сім'ї до священника, а, який не може бути з ним, з нею, а вона не може бути з ним, проте вони люблять один одного, і це незвершене до кінця, не відбувшеся кохання. І це так, ну, це така довга історія, це такі сльози, це така драма, це така пристрасть така. Ну, коротше, я особисто передивляюся, співаючи у терені, раз на три-чотири роки, навіть на три, та я його передивляюсь, прям думаю, сьогодні в мене буде співаючи в терені. А там чотири серії, типу по дві-дві з половиною години кожна. Тобто, умовно кажучи, це прям плідне, там десять годин, умовно кажучи, ти сидиш. І прям... Для мене це пролітає от так просто, наскільки швидко. А, як ти там співпереживаєш. І, і от е, цього священника Ральфа де Брікасара грає в цьому серіалі Річард Чемберлен, якого не стало на його дев'яносто першому році життя. От він від, від ускладнень від інсульту, ну вже та і зрозуміло, що вік, зрозуміло, проте все одно, все одно важко відпустити, що пішла, як на мене, легенда, епоха, моя власна така от прив'язка от, до чогось свого внутрішнього. А, І дивіться саме міні-серіал, того, що там зробили після цього, цього міні-серіала, коли зробили фільм типу продовження з деякими акторами з міні-серіалу, проте той фільм не вартує нічого. Фільм не дивіться, просто вмикайте співаючи у терені. А, от міні-серіал. А, актор, звичайно, був такий дуже фактурний, дуже фактурний і інтелігентний, і М-м, я пам'ятаю дуже добре, коли я дізналася, що він гей, і в мене таке, в мене, ну, типу, я, я це знала, я це відчувала завжди. Я пам'ятаю, як в моєму суспільстві тоді там люди такі, типу, фу, Боже, а він грав кохання з жінкою, як йому не... От, оце обожнюю цих людей в лапках, знаєте, які сують свій ніс, тикають просто туди, де їх не питали. От, а для мене якраз, от, можливо, якщо хоч певним чином відобразилася його натура на е, цьому м, міні-серіалі «Співаючи у терені», та, це якраз на тому, що це був, це ідеально доповнювало його і без того закритий образ священника, пуританина такого. М.
Я зараз просто згадую з вами разом, я з вами спілкуюся і згадую всі ці сцени, мої улюблені, цей період закоханості, те, як він знав її маленьку ще з одинадцяти років, а йому там було під тридцять, і вони вже тоді, ну, вона вже тоді в нього закохалася, він тоді любив її як маленьку дівчинку, просто як маленького друга свого. А, а потім, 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 ну, все те, у що це врешті вилилося. Обожнюю цей серіал, обожнюю за цей серіал Річарда Чемберлена. <clears throat> Він ще колись знімався в «Сьогуні». От він, ну, я думаю, що також от люди, люди старшого покоління точно пам'ятають ці, ці серіали і фільми з ним. От, і його дуже фактурний, фактурний актор, якийсь коли, колись він входив навіть таку в трійку найкрутіших зовнішньо акторів, таких разом з Шоном Коннері на одному рівні. От, Шон Коннері теж коханечко моє. Перший найкращий для мене, ну, точніше, другий, ну, коротше, найкращий е, агент нуль нуль сім для мене і Тімоті Далтон ще. От, так що, коротше, така історія. Втратила я особисто бідненька Річарда Чемберлена. От, пожалійте мене, лайки <laughs> мені накидайте. От, коротше, а насправді пишіть, чи є у вас такі актори вже вікові? Ну, ви самі вже розумієте, що вони занадто вікові, що вже скоро, так би мовити, прийде а, ця смерть з косою, от, і ви їх втратите. От. В мене їх так небагатько, вони є, звісно. От одним з них, мабуть, так от десь в підсвідомості в мене був Річард Чемберлен, тому я зараз сумую за ним. Він, до речі, був дуже гарним художником. От, а потім він написав свою книгу, от би її, звичайно, прочитати, але її нема доступними мені мовами і де купити. От, ну, типу, свою біографію і те, через що він проходив, скриваючи від суспільства свою орієнтацію. І хоча, врешті, в нього все було добре з особистим життям. Вони дуже довго жили разом з партнером, от, більше тридцяти років, так що я думаю, що це, це гарна, гарна історія. От, і, і пам'ять про нього буде вічною. Принаймні, наскільки буде вічний, а він вже таким є, серіал «Співаючі у терені». Або «Ті, що співають у терені». Отака історія, люди, отаке відео. Я не хочу тут дуже довго розповідати <laughs> про смерть. От. Проте, якщо ви також любили цих акторів, принаймні поважали, пишіть в коментарях, от, що ви з ними любите, що ви з ними дивилися. А, і це все на сьогодні. От. Давайте частіше, краще будемо знімати про чиїсь дні народження. Як вам такий формат? Я б знімала більше про дні народження. До речі, можна так зробити. З вами була Саша. І гарного вам всього, чого забажаєте. Життям. <laughs> Па-па. До зустрічі в наступних відео.